Заміна свічок запалювання – планова процедура, добре знайома кожному автовласнику. Здебільшого її проводять на С Т О під час Т О. Але найзавзятіші автомобілісти можуть провести цю процедуру самостійно, адже вона не потребує значних технічних знань. Водночас підбір свічок запалювання досить непросте завдання, з огляду на кілька сотень найменувань в асортименті будь-якого магазину автозапчастин. Ми розібралися в деталях підбору свічок запалювання і ділимося інформацією у цьому відео. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Коли замінюють свічки запалювання? Найперше – це планова заміна згідно терміну експлуатації. Кожна свічка має свій термін служби, після чого її потрібно замінити, щоб уникнути серйозних проблем з експлуатацією всього автомобіля. До того ж, регламент обслуговування розписаний в сервісній книжці. В ньому вказана періодичність заміни витратних матеріалів, зокрема і свічок запалювання. Другий випадок – вихід свічок з ладу. Це результат природного зношування або поломки і потребує екстреної заміни. Несправність свічки можуть виявити на С Т О під час техогляду. До того ж, досвідчений автовласник може самостійно помітити ознаки несправного запалювання. Троїння двигуна – ситуація, коли один з циліндрів не працює, утруднений запуск, брудний вихлоп, занадто велика витрата бензину. Свічка, що працює неякісно, спричинює проблеми, вирішення яких потребує набагато більше часу та коштів, ніж просто купівля нових свічок. Як і будь-яка інша запчастина, свічка запалювання має відповідати технічним характеристикам автомобіля, тому під час покупки потрібно враховувати такі критерії. Розмірність нарізної частини, довжина, діаметр, крок нарізі, калільне число, тип підключення дротів, нарізь або засувка. Зараз багато виробників роблять універсальний роз'єм під високовольтний дріт. Розмір під ключ, ширина шестикутника, за допомогою якого роблять монтаж у корпус двигуна. Виходячи з цих даних, можна вибирати тип свічки з одним або кількома електродами маси, з простим або тонким центральним електродом. Купуючи свічки, легко заплутатися в термінах і характеристиках. Як дізнатися технічні параметри для вибору свічок запалювання? Варіант один. Кожен виробник свічок надає інформацію про сумісність моделі свічки з марками і двигунами автомобілів. Ці дані є у продавця, тому перший спосіб – повідомити менеджеру магазину марку машини і тип двигуна, щоб він підібрав свічки запалювання з урахуванням технічних характеристик. Варіант два. Подивитися у сервісну книжку автомобіля. Там вказані не тільки необхідні параметри, але й рекомендовані певні моделі свічок конкретних виробників з уже зазначеним маркуванням. Варіант три. Для офлайн-магазинів. Викрутити свічку і показати працівнику магазину. На кожній є маркування, в якому зашифровані технічні характеристики. Це уможливлює підбір такої самої моделі свічки або аналогічної за параметрами.
Зараз на ринку представлені різноманітні моделі свічок як за вартістю, так і за довговічністю. Тож під час заміни автовласники задаються питанням, чи окупаються дорогі свічки. Зокрема, свічки запалювання з іридієвими або платиновими електродами вартують у кілька разів дорожче звичайних. Чи є сенс витрачатися на дорогий комплект? Вигоду від інноваційних свічок можна вирахувати за двома фінансовими параметрами. По-перше, ресурс роботи у кілька разів перевищує термін служби звичайних свічок. По-друге, економія палива приблизно від двох з половиною до семи відсотків. Це, як кажуть, моментальна вигода. Але є й інші плюси, що трохи складніше визначити в грошовому вираженні. Для утворення іскри потрібно менше потужності, отже свічки стабільніше працюють на старому акумуляторі. М'якіший пуск мотора, менша токсичність вихлопу. Висновок відповідний. Одноразова інвестиція уможливлює довгий період без заміни свічок, що найактуальніше для нових автомобілів, яким ще їздити і їздити. На закінчення слід зазначити, що своєчасна заміна свічок запалювання – профілактика більш серйозних проблем. Це найпростіший і найдешевший спосіб попередити такі витрати, як ремонт двигуна і котушок запалювання, пробой високовольтних дротів, занадто раннього зношування каталізатора, більшої витрати бензину тощо. Як і в усіх інших випадках, проблему набагато дешевше і легше попередити, ніж потім усувати. Підписуйтесь на наш канал, користуйтесь нашими порадами, щоб ваш автомобіль служив вам довго вірою і правдою, бо ми розбираємося в деталях.